Вітаю! З вами Ситуаційний центр і я, Інна Загородня. п'ятого листопада о восьмій тридцять вісім ранку камери відеонагляду зафіксували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилася на перехресті Хмельницького та Барського шосе. Водій автомобіля «Шкода Фабія» сірого кольору, рухаючись заднім ходом, не був уважний за кермом та допустив зіткнення із автомобілем «Volkswagen» білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Водії допомоги поліції не потребували та вирішили дану автопригоду за згодою сторін. Інша автопригода трапилася о дванадцятій двадцять вісім на перехресті вулиці Келецької та проспекту Юності. Водій автомобіля «Renault» коричневого кольору, здійснюючи поворот ліворуч, не надав перевагу зустрічному транспорту, а саме автомобілю «Міцубісі» сірого кольору. У результаті зіткнення транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Врешті водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. Близько першої години дня дорожньо-транспортна пригода трапилась по вулиці Келецькій. Водій автомобіля Hyundai сірого кольору здійснив виїзд на перехрестя на червоний забороняючий сигнал світофору, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем Opel білого кольору. Автівки отримали механічні пошкодження і на місце події прибули патрульні поліцейські. У результаті водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. шостого листопада о сьомій тридцять три міські камери спостереження зафільмували Д Т П на перехресті вулиці Київська та Чорновола. Там відбулося зіткнення між двома автомобілями, а саме Renault сірого кольору та Subaru. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Згодом водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте на WhatsApp чи Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.